Кулініч Олег Миколайович, випускник Академії КДБ ФСБ. На початку 2000-х заступник державного секретаря Міністерства палива і енергетики України, колишній керівник Держкомзему часів прем'єрства Юлії Тимошенко. За прем'єрства Віктора Януковича віце-президент «Енергоатому». Від жовтня 2020 до березня 2022 року очолював управління СБУ по Криму. Зараз підозрюваний у державній зраді, агент ФСБ з псевдонімом Котигорошко. Досудове розслідування по його справі вже завершено, і після ознайомлення Кулініча з його матеріалами обвинувальний акт скерують до суду. Центр журналістських розслідувань пригадує старі та оприлюднює нові деталі у біографії Олега Кулініча. Олег Кулініч – випускник Академії КДБ ФСБ. За ніким не спростованими даними вчився разом із Андрієм Деркачем, сином Леоніда Деркача, наближеного до президента Леоніда Кучми управлінця, що теж вийшов із Південмашу. Власне, своїм вростанням у владні й силові структури Олег Кулініч завдячує саме Деркачам. За старшого, генерала Леоніда Деркача, керівника СБУ в часи президента Кучми, Кулініч зробив кар'єру в Службі безпеки. За молодшого Деркача Андрія і під його керівництвом Кулініч отримав хлібну посаду в «Енергоатомі», який фактично контролював син глави СБУ. З того часу за Кулінічем тягнеться шлейф незавершеної кримінальної історії про дерибан 150 мільйонів гривень. У 2008 році він отримує нову смачну посаду. Його призначають главою Держкомзему, яка дісталась йому за квотою блоку Литвина. Чому? Дуже просто. Андрій Деркач і Володимир Литвин – свати. 10 вересня 2020 року Міністерство фінансів Сполучених Штатів запровадило проти Деркача персональні санкції через спроби вплинути на вибори президента Сполучених Штатів у 2020 році. США прямо називають Деркача агентом Росії із 10-річним стажем, який підтримує тісний зв'язок із російською розвідкою. Через місяць президент України призначає Олега Кулініча на посаду керівника головного управління СБУ в Криму, яке тоді дислокувалося у прикордонній із окупованим півостровом Херсонської області. І це попри явний зв'язок із підсанкційним Андрієм Деркачем. Зміна керівника кримського главку була несподіваною і незрозумілою. Керівник управління Євгеній Нетужилов показував успішні результати роботи. Це розслідування резонансної справи Кирила Вишинського, що організував роботу російських пропагандистів в Україні як керівник філії РІА Новості. Це оперативні розслідування і скеровування до суду справ кримських колаборантів, затриманих на Херсонщині, арешти літаків і суден, порушників кримських санкцій.
У співпраці слідчих СБУ, Нацполіції, прокуратури Криму задокументовані сотні воєнних злочинів на території Криму, інформаційні повідомлення про які Генпрокуратура направила в Міжнародний кримінальний суд.
Із завдань, які саме є перед Кримським главком, це перш за все контррозвідувальне забезпечення, а також давайте подивимося з того, що прокуратура вже позбавлена функції розслідування кримінальних проваджень. Постійно на території анексованого Криму вчиняються злочини. І функція слідства є в Службі безпеки. Своїм підрозділом ми повинні разом з прокуратурою Криму забезпечити документування цих злочинів і підготовку матеріалів для розгляду в подальшому в міжнародних інстанціях.
Після свого призначення Олег Кулініч довго не приїжджав у Херсон, де дислокувалось Кримське управління. Навіть офіційного представлення не було. А потім Кулініч взагалі вирішив, що кримський главк СБУ треба перевести із Херсона у Київ. Вже 9 лютого 2021 року в Держреєстрі замінили юридичну адресу і назву головного управління. І з нього зникло уточнююче з дислокацією в Херсоні. Передислокація главку у Київ не була нічим забезпечена, і частина співробітників відмовилась їхати. При цьому деякі з них переводились в Одесу чи Миколаїв. Де логіка? З Кулінічем не хотіли працювати. Кримський главк фактично припинив займатися кримськими справами. Розслідування були згорнуті. Робота кримського главку СБУ була розвалена, і це були свідомі дії. При цьому, як повідомляли співробітники Служби безпеки, Олег Кулініч демонстрував свою близькість до голови СБУ Івана Баканова і був впевнений, що невдовзі стане його першим заступником.
Все, внимание, периметр, всем периметр, взять периметр.
Докази слідства щодо підривної діяльності Кулініча проти України і на користь спецслужб Росії дізнаємося із підозри Володимиру Сівковичу, екс-заступнику секретаря Ради національної безпеки і оборони, колишньому депутату Верховної Ради України трьох скликань, який слідом за Януковичем чкурнув до Росії і, як вважає слідство, є керівником злочинної організації російської агентурної мережі в Україні. Саме Сівковичу Олег Кулініч передавав усю цінну для ФСБ інформацію. У повідомленні про підозру Сивковичу фігурують 4 телефонні розмови, під час яких Кулініч передавав важливу інформацію про те, що обговорювалося на зустрічах з керівництвом СБУ, які завдання отримував, планів з реформ та як би просунути ще своїх людей всередину СБУ. Зокрема, призначення особи з псевдонімом «Мисливець» на посаду першого заступника голови СБУ та взяття під контроль департаменту контррозвідки.
Департамент контрразведки полностью не его?
Ну, задача на это место вывести охотника.
На департамент контрразведки или на первого зама, я не понял.
Первого зама.
А когда все будет уже более-менее готово, оно быстро может быть. Хотя бы охотника поставьте первым замом.
Але от що примітно, всі зазначені в повідомленні про підозру Сівковичу телефонні розмови, включно із тією, що була оприлюднена СБУ по завершенні розслідування справи Кулініча, були перехоплені ще до призначення останнього начальником Кримського главку Служби безпеки. Згідно з опублікованими Державним бюро перехопленими розмовами, Кулініч лобіював призначення нібито Андрія Наумова першим заступником голови СБУ. Між собою Кулініч та Сівкович називали його за псевдонімом «Охотнік» – «Мисливець». За версією Центру журналістських розслідувань мова йде про іншого посадовця СБУ. Володимира Горбенка Зеленський призначив заступником голови Служби безпеки 8 листопада 2019 року. Це був якраз той період, коли Кулініч та Сівкович співпрацювали у телефонному режимі. Ймовірно, саме про нього йде мова, коли фігуранти обговорюють діяльність керівника таємничого 13-го відділу.
Он это все запулил там конкретно в рамках этого главка. И создан так называемый 13-й отдел какой-то там неубийственный там.
А это что такое?
Я сам не понимаю, говорит, я вернусь, я вам презентую.
Кулініч і Горбенко були тісно знайомі чи навіть дружили. Начебто Олег Кулініч та тодішній заступник голови СБУ Володимир Горбенко про розкішний маєток та інше елітне майно, якого розповідали колеги з Бігус.Інфо, полюбляли гостювати у мисливських угіддях відомого корумпанта, ексмитника Віталія Булюка. Так, саме того, який після захоплення Херсонщини увійшов до російської окупаційної адміністрації і став заступником такого ж зрадника гауляйтера Сальдо. У матеріалах справи, які оприлюднені в судовому реєстрі, також є інформація, що буквально за 2 години до вторгнення Кулініч умисне не підписував зашифроване повідомлення до центру, яке містило важливу інформацію про російське вторгнення, включно із кількістю ворожої техніки. Також Кулініч начебто наказав підлеглим покинути управління, а пізніше видав штатну зброю людям, які не мали жодного стосунку до Служби безпеки. Наразі Олег Кулініч перебуває під вартою. Він знайомиться з матеріалами справи. Крім державної зради, ДБР інкримінує йому самовільне залишення місця служби, заволодіння зброєю та боєприпасами із зловживанням службовим становищем та незаконне зберігання вогнепальної зброї. Олег Кулініч не погоджується з обвинуваченнями. 15 березня його адвокат намагався скасувати повідомлення про підозру, оскільки нібито у слідства немає ніяких доказів, тільки припущення. Однак суд не задовольнив скаргу захисту Кулініча.
Інші фігуранти злочинів проти основ національної безпеки. Мається на увазі диверсанти, шпигуни і так далі. Це надпріоритетніша задача. Пояснюю, Путін – це спецслужбіст. Він 20 років агентурно проникав в нашу країну. І наша задача ці всі агентурні щупальця, перш за все, встановити, а по-друге, відрізати. Тому що ми можемо багато проводити Мегавдалих операцій, планувати їх, але якщо у нас, вибачте, на борту знаходиться один щур, який своєчасно інформує ворога, то зводиться на нівець. Затримані топові зрадники в наших лавах, так, вони дійсно були, але саме Служба безпеки їх задокументувала. Один з них Кулініч, це негідник, колишній очільник Кримського главку, в подальшому офіцер з особливих доручень голови Служби безпеки України, який працював на ворога. Проведена безпрецедентна розробка. Все доповідалось напряму нашому верховному головнокомандувачу, він знав всі матеріали справи і безпосередньо погоджував реалізацію. Ми його затримували разом з Державним бюро розслідуванням і з Офісом Генерального прокурора України. Так, це, знаєте, це а-ля Штірліц в наших лавах був. Він доповідав ворогу всю внутрянку і в Службі безпеки, і в країні в цілому. Тому це було надважливо на цьому етапі це зробити. Однак на Кулінічі ми не зупиняємося. На одному з етапів своєї оперативно-службової діяльності він проводив в тих локаціях антитерористичні навчання, не погодивши це з керівництвом антитерористичного центру при Службі безпеки України. На той час АТЦ очолював генерал-майор Баранецький Руслан Федорович. Це наш бойовий побратим, і він був просто здивований, що там відбувається. Ніхто не знав, що це навчання. Люди подумали, що це банально, можливо, навіть ворог заходить. І фактично ми піднімали вже свої сили, щоб спрацювати відповідно до нашого функціоналу. Поряд з цим це якраз от була така діяльність Кулініча. Але це лише один невеличкий елемент, де він потенційно міг працювати на ворога. Багато інших напрямків уже повністю задокументовані. У нас наявні аудіофайли, де зафіксовані його перемовини з ворогом, де він чітко у формі доповіді надавав їм інформацію.